Доброго дня, Леви! Вітаю вас! Інгресія Плутона в знак зодіака Водолій, що відбувається дев'ятнадцятого листопада дві тисячі двадцять четвертого і триватиме аж до січня дві тисячі сорок четвертого року, приносить рух, приносить видозміни і переоцінку цінностей і взагалі всього майбутнього, що пов'язано із вашим сьомим сектором гороскопа Леви. Звертаємо увагу, що такий важкий хід Плутона ми, українці, відчули по повномасштабному вторгненню у лютому дві тисячі двадцять другого. Незважаючи на те, що Плутон почав петляти між Козерогом і Водолієм навесні дві тисячі двадцять третього, однак всі наші ключові рішення, плани на майбутнє, стосунки, будь-які важливі ситуації, все це багато в чому спровоковано, ініційовано і вирішено кардинально подіями лютого дві тисячі двадцять другого року. Звертаю увагу, Леви, що Плутон – це такий масив колективного архетипічного впливу на нашу особисту натальну карту, коли ми маємо всі фактори, які так чи інакше будуть провокувати нас на відповідну плутонічну реакцію. Зовнішні обмеження, різноманітного роду переконання, люди, обставини, все це буде давати нам знати, що ми маємо народити, по-перше, в собі відчути свій натальний Плутон, а по-друге, відповідним чином реагувати згідно тій силі, якою ми його наділяємо. Тому, Леви, рекомендую, будь ласка, перегляньте моє загальне відео стосовно цієї інгресії. Також у мене на каналі є цикл відео про транзит Плутона по Водолію. Будь ласка, кому цікаво і потрібно, в інфобоксі будуть всі посилання. А ми, Леви, звертаємо увагу наразі на таку силу, масив взагалі і владу в тому числі, яка приходить до нас через інших людей, силу впливати взагалі на життєві обставини, силу змінювати взагалі ставлення до партнерів, до бізнес-партнерів, до опонентів в тому числі, і до роботи з іншими людьми. Це переоцінка взагалі понять свободи, правильності і основи стосунків. Чи ж то наші стосунки будуються на певних взаємозалежних факторах, маніпуляціях, тиску і обмеженнях, чи ми дозволяємо собі бути разом по інтересам, бути командою, бути такою цілісною системою, якій просто в плюс Навіть на відстані якийсь час проживати, або бути у таких стосунках, які передбачають відсутність стримуючих факторів, як то графік, чіткість, послідовність, офіційне оформлення і будь-які переїзди, будь-яке вимушене проживання окремо, наприклад, або будь-яка турбулентність у стосунках не може порушити наші спільні сімейні цінності. Тут такий фокус уваги леви на інших людях, який передбачає появу нового свіжого вітру перемін ніби, нового фокусу уваги на зовсім інших критеріях в партнері, коли ми цінуємо більшою мірою дійсно такі і стосунки, в тому числі цінності іншої людини, коли ми можемо бути зацікавлені один в одному, поступатися певними не досить важливими речами, іти один одному назустріч і не стримувати себе наявністю певної, наприклад, якоїсь власності, певних ресурсів, аліментів, взаємозалежних факторів, прожитих разом років, взагалі, що виявляється, не це важливо, це більше не утримує нас разом із різних причин. Тут у фокусі уваги саме те, наскільки ми цікаві один одному, наскільки ми можемо продовжувати наше спілкування за різних умов, наскільки у нас є спільна мета і ми до неї йдемо. В тому числі це право мати власні переконання, мати також право на свою думку, на свої певні погляди і не заважати якби один одному при цьому. Крім того, це такі люди і стосунки, в яких ми орієнтовані на цікаве спільне навчання, наприклад, на розвиток, а також на відсутність обмежень буквально бюрократичних або таких, які вбачають неможливість або спільного проживання, або навпаки поїздок певних, або ж навчання. Все це зараз нівелюється присутністю Плутона. Це дійсно влада мислити масштабно, широко. Це такий от партнер може прийти у ваше життя, або ж це люди, які будуть так чи інакше нести вам дух перемін, або це новинки у сімейному колі постійні, коли дійсно змінюються орієнтири, коли відволікається увага від особистості на користь спільного інтересу, спільного інтересу у вигляді майбутнього проживання десь там, до якого ми зараз разом ідемо, або до можливості купівлі спільного майна, до можливості мати діточок, наприклад, утворити родину, коли нас більше об'єднує інтерес бути разом, бути вільними у стосунках, розвиватися, давати собі можливість проявляти себе по-різному, але в той же час це дійсно такого роду видозміни, які передбачають в певні моменти І захист партнера, коли дійсно нам необхідно докладати зусиль до того, щоб зрозуміти нашу другу половинку, і в тому числі, можливо, виступати як захисник серед інших людей, серед інших якихось провокуючих факторів і обставин. Також це ще ситуації, пов'язані із тим, щоб сконцентруватися, наприклад, на певному партнері, якщо у вас їх декілька, і дійсно сформувати, збудувати родину, збудувати стосунки. Такі можуть бути стосунки, про які ви не думали, і вони можуть існувати в часі. Це дійсно новий формат, пов'язаний з навчанням вашої другої половинки, зміною роботи, зміною доходів, наприклад. Просто погляди ваші змінюються на ту людину, з якою ви були досі у стосунках. Це може бути і певний тиск, і певні непередбачувані події, і в тому числі така система цінностей, яка може бути вам багато в чому неприйнятна, наприклад, якісь фактори, які ви не допускаєте в сімейному житті. І у зв'язку відбувається взагалі така от інтеграція нового партнера в нову родину, фактично, і розлучення із попереднім партнером, або ж це фокус уваги дійсно на тих людях, які приносять щось нове разом із тими компромісами, на які ви готові піти. Тут такий фокус уваги, леви, який передбачає зменшення акценту на вашій власній особистості, коли багато від яких своїх власних переконань, можливо, потрібно відмовитися, коли менше часу на себе якби залишається, великий тиск з боку іншої, з боку другої половинки стосовно його, її переконань, наприклад, або взагалі уподобань якихось певних чи поглядів на сімейне життя, те, що може бути для вас неприйнятним, те, що може буквально затискати, обмежувати свободу у стосунках, а буквально потребувати таких нововведень, на які ви не готові. Ось це все наразі може принести Плутон, коли якби необхідно чимось жертвувати своїми власними пріоритетами, власними цінностями, якимись навіть комфортними, звичними, зручними речами, майном, наприклад, або такими от відтінками у стосунках, які були б для вас найбільш прийнятними. І погоджуватися на певні такі пропозиції з боку другої половинки, або ж формувати стосунки із такою людиною, яка вам більш цікавіша, або на інших засадах, коли це вже може бути шлюб, наприклад, на відстані, або потреба у розлученні, або просто череда знайомств і, і розлучень також, або ж ні, за весь цей двадцятирічний період. Крім того, питання пов'язані із роботою, з клієнтами, приміром. Тут теж ми можемо відчувати такий певний тиск, потребу дозмінювати формат спілкування, потреба працювати більше, наприклад. Також постійно знаходитись у стані ніби оновлення, постійної готовності працювати на інших умовах, за іншим графіком, можливо, іншою мовою, можливо, отримавши якісь певні сертифікати, дозволи, посвідки, дипломи, підтверджуючи якби свій власний рівень. Крім того, тут ще питання видозміни загалом можливості бути разом із тих чи інших причин. Також, леви, тут у роботі із клієнтами можливі і такі видозміни, коли вам більше потрібно працювати на дому, наприклад, або взагалі просто з тих чи інших сімейних причин вам потрібно зараз бути більше вдома. А також потреба присутності постійної вдома. Можливо, ви в шлюбі із такою людиною, із якою ви просто не маєте часу працювати, і вам потрібно якось ще примудрятися, наприклад, вести вашу професійну діяльність на дому, наприклад, приймати клієнтів на дому або онлайн формат, або ж також будь-якого роду взаємодія, коли єдино можливий варіант роботи – це дистанційний, приміром, може бути. Також різні види розрахунку і, крім того, потреба в постійному оновленні, в постійній ніби адаптації до тих людей, які будуть приходити у ваше життя. Тут, леви, також хочу звернути увагу, що великий фокус уваги і на видозміні вашого майнового стану за цей період. Потреба переїхати, потреба мати власне житло, або взагалі така от череда переїздів просто може бути. Також це е, такі от пошуки, приміром, людини або зацікавлених осіб, які можуть фінансувати ваше проживання в тій чи іншій місцевості, країні або певному житлі. Тобто це такі угоди можуть бути, в яких необхідно буде порозумітися, наприклад, якісь певні такі довіреності, домовленості, коли ви можете проживати, наприклад, в майні інших людей, користуватися ним або розпоряджатися майном чоловіка, дружини дистанційно, наприклад, або проживати навіть не перебуваючи у шлюбі. Різного роду варіанти пов'язані із майном і із членами вашої родини, в тому числі із батьками. Коли необхідно жити на відстані через те, що маємо доглядати за нашими батьками, через хворобу батьків або неможливість звідкись поїхати, і стосунки таким чином просто ніби розсипаються. Це як данина нашому внутрішньому Плутону. Не можуть вони витримати ніякої дистанції ці стосунки, і немає ніяких інтересів більших і інших пріоритетів, крім тих, які були вже визначені роками. А також будь-якого роду ситуації, пов'язані із зачаттям, народженням діточок, звісточками про народження і онуків, в тому числі, і будь-які події, пов'язані із вашими нащадками. Тут зміна у стосунках через поняття сім'ї.
Яким чином ми можемо або ж бути у шлюбі, або ні, тому що це комусь із нас не підходить, наприклад, або необхідно змінити стосунки, оскільки з'являється дитинка, тут вже зовсім інші пріоритети, або ви стаєте багатодітною родиною, питання виплат, аліментів, питання взагалі також можливості проживання просто тому, що у вас є діти. Ось тут це все може розсипатися просто буквально, оскільки по такій от інгресії в нашому спільному подружньому житті, в нашому спільному спілкуванні має бути щось більше, ніж ідея традиційних цінностей. Тут можливе навчання, наприклад, спільне, спільний переїзд може бути. Тут також можуть бути такі ініціативи, коли ми різними шляхами, але йдемо до однієї мети. Ми проживаємо навіть окремо, але все ж таки наш головний пріоритет не змінюється. Однак оцю свободу, навіть дистанцію фізичну, ми допускаємо і не зловживаємо нею. Також необхідність вирости просто у стосунках, необхідність змістити фокус уваги, наприклад, із майна, яким ми спільно володіємо, і розділити це майно, бо більше нас нічого не стримує. Крім того, важливий фактор також спільної мети, як то спільне житло, наприклад. Це можуть бути і кредити, і якась певна боротьба, і судова в тому числі, за майно, розділення майна, також вступ у право спадщини. Загалом, навіть через те, як ми бажаємо жити разом, чи то в будинку, чи в квартирі, з батьками, або окремо, і з діточками, з онуками, як ми часто їх навідуємо, це все може дійсно зараз бути саме отим стримуючим фактором, який не те, що силу нашому внутрішньому Плутону не дасть, а навпаки забере у нас це відчуття свободи. Ми зрозуміємо, що ми не вільні приймати певні рішення. І для партнера, виявляється, ключовим є якийсь його власний або її пріоритет. Або поїхати на навчання, або повністю звільнитися від стосунків із родиною, або ж відмова у спілкуванні з дітьми може бути. Крім того, це різного роду робота, просто може бути велика кількість відряджень. І, в принципі, ми можемо це здолати. І навіть якщо ми певний час із об'єктивних причин не проживаємо разом, але це на наших спільних сімейних цінностях не позначиться. Ось це саме така сила Плутона вашої родини, коли ви транслюєте те, що неможливо побороти ніяким зовнішнім чином. Ось це і є така якби серія випробувань, це така ініціація своєрідна в особистий Плутону в натальній карті і, крім того, родини, як такої вже нерушимої структури, коли будь-які зовнішні ситуації не варті того, щоб ми відмовилися один від одного. Також, леви, хочу звернути вашу увагу, що тут ще спілкування із друзями, з іншими людьми. Багато дивакуватих людей може приходити у ваше життя, в тому числі, які приносять гроші, доходи, цікаві пропозиції, готові фінансувати певні ваші рішення, бути з вами в парі і взагалі підтримувати інтерес до вас на довгі роки. В тому числі це якісь певні несподівані рішення і пропозиції від клієнтів, від друзів, від нових знайомств в тому числі. Тому ось тут важливо, леви, допускати дійсно якісь певні новинки, не утримувати те, в чому або ви не можете дозволити собі певної свободи, не готові відмовлятися від своєї шкали цінностей. Однак, наголошу, леви, що по такому тривалому транзиту Плутона багато чого у ваших поглядах зміниться, і ось ця шкала цінностей, в тому числі місця вашого проживання, місця перебування, взагалі стосовно наявності майна, його значущості і потреби переїхати, потреби перевести родину, потребу проживати разом, об'єднатися, підтримувати один одного, або ж дати майбутнє вашим нащадкам, поїхати за дітьми, до дітей, наприклад, або формувати нову родину на основі такого от вже зовсім іншого підходу, зовсім іншого масштабу, але те, що передбачає свободу, свободу у переміщенні, свободу у поглядах, а також свободу взагалі мати якусь свою нерухомість, в тому числі мати на неї права і мати можливість проживати там, де вам подобається, або ж проживати разом із вашою другою половинкою. Тут ще, до речі, можуть бути такі партнери іноземці, або ж, наприклад, партнер вашої національності, але ви одружуєтесь або знайомитесь в іншій місцевості, в іншій країні. Крім того, це людина може бути, яка тисне своїм впливом і обмежує і у переконаннях, і у переміщеннях, і у можливості навчатися, розвиватися, встановлює якби свої правила. І в той же час це такий ваш підхід до діла, коли ви вправі на щось погоджуватися, змінювати свою систему цінностей, і в тому числі це можливість завдяки людям, які пропонують вам якийсь новий розвиток, також якби умовно підтягнути себе. Тобто, дійсно, наприклад, на якісь цікаві клієнтські пропозиції погоджуватись і таким чином освоїти новий вид діяльності, новий вид бізнесу, не відмовлятися від вашої професійної реалізації. Крім того, це ще можливості завдяки чоловіку-дружині переїхати, отримати певне майно або певні виплати. Отак, до речі, теж може бути по такому транзиту, отримати певну спадщину або ж освоїти нову професію, опинитися в новому середовищі. Взагалі питання купівлі-продажу, навіть будь-які такі майнові, в тому числі угоди, потреба переїжджати, домовлятися з орендаторами, орендодавцями, будь-якого роду контакт з іншими людьми, велика кількість відряджень в тому числі, і потреба постійно спілкуватися більшою мірою на вимогу тих людей, які вам встановлюють якби певні правила і певну таку череду, наприклад, послідовних дій, або ж яких ви постійно ніби маєте якби наздоганяти умовно, навчаючись, працюючи, також, можливо, переїхавши для того, щоб бути в змозі працювати. Ось це все може бути надзвичайно актуально на найближчі двадцять років. Леви, рекомендую вам по цьому транзиту звернути увагу на ваше середовище, на ваші навички, уміння, готовність співпрацювати і, крім того, на ось таку відповідність тим нововведенням, які можна допустити у сімейному житті або спілкуванні з іншими людьми, і можливість із тих всіх навичок, умінь і тих новинок, які пропонують вам оточуючі, обирати ті, які роблять вас кращими, які роблять вас більш видимими, цікавими і е, надають вам більше умінь, надають е, таких от факторів і оновлення, вміння адаптуватися, в тому числі переорієнтуватися і відмовитися, можливо, від якогось колективу, від якихось ем, е, таких чинників, які стримують вас просто тому, що вони вже сформовані, вони у вас вже є, ви вже в цьому місці популярні, ви вже тут значимі, вже є якби якийсь певний напрацьований і авторитет, і повага, і в тому числі сталі стосунки, наприклад, і те, що вас влаштовує, якщо не докапуватися, скажімо так, до певних нюансів, так, в принципі, можна ще деякий час протягнути, то тут на цьому всьому ми увагу не акцентуємо надалі. Ми йдемо шляхом перемін. Прийняття нововведень, прийняття нових цікавинок, нового навчання, нових людей, які можуть нам стільки інформації, відомостей і пропозицій в тому числі принести, що двадцять років і то буде замало, щоб дійсно сказати собі, я змінююсь на краще, мені цікаво. І якби не та ситуація, я б ніколи не зрозумів або не зрозуміла, що це дійсно мені в плюс. Дякую вам, леви, до зустрічі у загальному відео стосовно цієї інгресії і у циклі відео про транзит Плутона по Водолію. Миру, добра вам і до побачення!